Починали з автоматів, а тепер лякають авіацією. Терористи на Донбасі працюють послідовно, вважають військові експерти. Дуже швидко стрілецьку зброю замінили мінометами та ПЗРК. Згодом в арсеналі російських найманців з'явилися гради, буки, безпілотники та танки. Невдовзі наших військових почали обстрілювати з важкої вогнеметної системи «Буратіно». І от маємо ще один можливий крок загострення конфлікту на сході України.
Бандоформування ЛНР заявила про створення власних військово-повітряних сил у складі двох літаків – штурмовика Су-25 та навчально-тренувального Л-29. Цей факт свідчить про початок інформаційної кампанії з прикриття можливого використання російської військової авіації проти сил антитерористичної операції.
У штабі АТО заявили, якщо російська сторона порушить повітряний простір з метою атаки, Збройні сили України використовуватимуть авіацію у відповідь і будуть знешкоджувати ворога. Військові ж експерти пояснюють, що заяви терористичних організацій про створення власних повітряних сил ще не є сигналом про атаку, можливі різні варіанти розвитку подій.
Из этих фейковых двух якобы самолетов, которые, скорее всего, они вытащили из музея бывшего Луганского военного училища штурманов, вот, могут сделать. Они их будут клонировать, так же, как они клонируют танки, ракеты и артиллерию, якобы захваченную украинской стороны. Используют это в целях какой-то провокации для своего телевидения.
Військові експерти кажуть, у розпорядженні так званих сепаратистів літаків немає і бути не може. Якщо ж українська сторона в небі над Донбасом зафіксує залізних птахів, то 100% можна сказати, що вони прилетіли із сусідньої держави. Крім того, вторгнення у повітряний простір України можна буде розцінювати як наступальні дії.